Інфодетокс – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.
Якщо ви живете на планеті Земля, то можна сміливо сказати, що ви є активним споживачем медіаконтенту. Трохи дивна назва для такої звичної справи, як читання новин, прослуховування радіо, перегляду відео, реклами чи білбордів. А у цифрову епоху кількість інформації, яку ми з вами споживаємо, збільшилася в рази. Поряд із традиційними джерелами інформації, наприклад, телебачення, радіо чи газети, ми все частіше використовуємо такі різновиди медіа, як соціальні мережі, ігри та додатки. Просто озирніться навколо себе, прямо там, де ви зараз перебуваєте, і побачите, як технології та інформація глибоко інтегрувалися в наше життя. Вони стали невід'ємною його частиною і пов'язують нас із тим, що відбувається поруч або десь зовсім далеко, у будь-якому куточку планети. Усі ці комунікаційні функції теж можна віднести до медіа. Аби користуватися перевагами цього фантастичного всесвіту щодня, ми відкриваємо для себе нові можливості та вчимося орієнтуватися в цьому світі, сповненому нових перспектив. Ну і зрозуміло, він не ідеальний. Поряд із перевагами існують і проблеми. Саме тут у нагоді стануть інформаційна та медіаграмотність. Як знаходити потрібну інформацію, досліджувати надійність джерела, ефективно користуватися мережами, знати, як захиститися від зловмисників або недобрих намірів, і при цьому діяти з повагою та дотримуватись певної етики на цифрових просторах. Звідки ми можемо знати, як робити це правильно? Як стати споживачем, критиком чи виробником контенту, якому довіряють? Саме інформаційна та медіаграмотність необхідні для того, щоб вказати нам безпечний шлях, аби ми не впали в оману. В ідеалі нам потрібно зрозуміти, як можна підтримувати активні та ефективні соціальні зв'язки, постійно прагнучи кращого майбутнього для всіх. Ми проводимо в середньому 9 годин на день перед екранами. І сьогодні саме зображення домінують у світі комунікацій. Так само, як колись ми вчилися читати або писати, тепер нам потрібно навчитися розшифровувати ці зображення. А вони існують не лише на екрані, вони оточують нас скрізь. Медіаграмотність виходить за межі лише виробництва відео. Вона кидає виклик традиційним стратегіям грамотності. Це означає, що ми повинні знати, як правильно переглядати, інтерпретувати та критично ставитися до зображень, що нас оточують і містять певні повідомлення. Чи впораються з цим завданням школи? Недостатньо надати доступ до Wi-Fi, мати комп'ютери та мобільні телефони, якщо ви не готові до правильного використання цих можливостей.
Інформаційна та медіаграмотність сприяють перетворенню інформації на знання. Вони допомагають людям брати активну та відповідальну участь у житті суспільства та реалізовувати свою свободу вираження поглядів, розуміти свої межі та межі інших. Продовжує Альона Романюк, керівниця фактчекерської ініціативи «НотаЄнота».
По-перше, важливо розуміти, що не все, що є в соціальних мережах та в інтернеті, це правдива інформація. Адже навколо багато фейків і надважливо розуміти, як їх відрізняти. По-друге, потрібно постійно прокачувати ерудицію. Чим більше ми знаємо фактів, тим важче нас вести в оману. По-третє, надзвичайно важливо робити цифровий детокс, не споживати новини в режимі 24/7, а зробити собі графік, наприклад, вранці і ввечері читати новини із перевірених джерел, а не з анонімних телеграм-каналів. Натомість довіряємо медіа із білого списку. Ну і, звісно, не піддаємося емоціям, тому що навколо велика кількість саме емоційного контенту, а ми його можемо проаналізувати і відділити правдиві факти від неправдивих фактів саме на раціональному рівні, коли ми спокійні, а не емоційні. Значну кількість інформації ми беремо із соціальних мереж, а саме із нашої новинної стрічки. Але яким чином вона формується? Насправді алгоритми завжди вирішують значно більше, аніж нам здається. Ми подивилися довше на якусь картинку або переглянули якесь відео 2-3 рази, чи навпаки поставили гнівний смайлик під коментарем або під чиїмось дописом. Це все фіксують алгоритми соціальних мереж і потім на основі наших дій додають нам подібний контент. Саме так працюють і дезінформаційні кампанії, оскільки спочатку нам можуть показати якесь зображення, згенероване за допомогою штучного інтелекту, але яке б'є на емоції і є дуже патріотичним. А після цього нам будуть показувати схожий контент, але з більшою кількістю неправдивих фактів. І завдяки цим алгоритмам ми тепер маємо таке явище, як інформаційні бульбашки, коли ми оточуємо себе тим контентом і тими думками, які підкріплюють наші персональні погляди. Створюється таке собі враження, що все навколо створено саме так, як ми уявляємо, і люди розділяють ті ж думки, що і ми, поділяють ті ж самі погляди. А це не так, тому слухайте не тільки ті відео і тих експертів, які вам подобаються і чиї думки вам подобаються, а спробуйте також час від часу слухати, дивитися і читати ті думки і погляди, які ви не поділяєте.
У цій серії подкастів ви матимете доступ до набагато більшого, ніж просто теоретичний курс. Давайте дізнаємося, як люди у світі використовують медіа. Це голос 22-річної американо-індіанської дівчини, яка має понад 6 мільйонів підписників у соціальній мережі і розповідає про своє повсякденне життя. Кунхапуранга живе в селі глибоко в Амазонії. Вона щодня демонструє культуру харчування свого народу, а це, наприклад, поїдання комах, традиційний розпис обличчя, намисто з пір'я або свій мобільний телефон, за допомогою якого вона забезпечує собі доступ до інтернету глибоко в джунглях. Своїми відео вона викликає захват у підлітків по всій планеті.
I was just one of the millions of anonymous TikTok users.
Я була просто однією з мільйонів користувачок TikTok, поки одного разу не записала відео, де я їм личинку. Для мене тут нічого дивного, це звичайна їжа в раціоні мого народу. Личинка на вигляд така жовтувата, їсти її потрібно живою, але тільки тіло, голову не вживаємо. І саме з цього все й почалося. Корінні жителі знають, наскільки важливо бути активними у соціальних мережах, заявляти про себе і боротися за своє існування.
Якість інформації, яку ми споживаємо, гіперпов'язане суспільство, кіберкультура та дезінформація – це теми, які досліджуються інтелектуальними та науковими спільнотами вже багато десятиліть. Але сьогодні ці питання перебувають на піку своєї актуальності. Інтерес до науки, а також пошук відповіді на питання, як відрізнити правду від брехні, якої досить багато у цьому світі, вказав одному вчителю середньої школи на нову можливість для навчання. Він створив так званих викривачів містифікацій, аби визначити правдивість кожної проаналізованої новини. Наука стала лише відправною точкою для його класу, учні якого почали відкривати для себе важливість нового, нестандартного погляду на новини. За кілька місяців армія верифікаторів перетворилася на невеличке агентство, яке вже має кілька історій, розказують 17-річний Філіп Бардо та 16-річна Джованна Санчес.
Some pieces of news are old.
Деякі, так би мовити, новини насправді старі. Коли ми перевіряємо дати і час, то бачимо, що деякі люди публікують в себе на сторінці посилання на новину, наприклад, 2013 року.
Thinking about how the world has advanced.
Враховуючи те, як світ просунувся вперед у сфері медіа та їх використання, наприклад, у виборчих перегонах, важливо знати, як перевіряти інформацію і ділитися нею лише після ознайомлення з повним змістом, а не тільки переглянувши заголовок.
І ось вам один із найяскравіших прикладів того, що інформаційна та медіаграмотність стали антидотами проти величезної кількості проблем, з якими стикаються країни всього світу. Подивіться, наскільки корисними вони виявилися у боротьбі з дезінформацією та неправдивими повідомленнями, які прийшли з пандемією COVID-19.
My name's Ali.
Мене звати Алі. Свого часу, коли підійшла моя черга робити щеплення від ковід, я не погодився. Я чув історію, яка тоді набула широкого розголосу. Про молодого чоловіка на ім'я Самуель, якому було 22 роки і який начебто помер після вакцинації від ковід. Усі тоді говорили, що в усьому винна вакцина. Пізніше з'ясувалося, що смерть настала не через щеплення, у нього були проблеми з мозком. Але повіривши неправдивій інформації і не вакцинувавшись, я заразив свою дружину, дітей і маму, якій довелось робити інтубацію. Те, через що ми пройшли, це була складна ситуація, великий біль, якого можна було б уникнути.
Продовжує Ольга Кравченко, керівниця національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр».
Ну, загалом фейки, дезінформація і надмірне споживання інформації як такої, воно підсаджує будь-яку людину на такі емоційні качелі. Тому що зараз інформації дуже багато, інформації часто невтішної, і, власне, на цьому фоні дуже багато шириться також і фейкових повідомлень, дезінформації. Тут би я виокремила кілька таких емоцій, які намагаються викликати фейки. Це гнів, це відчуття зради, відчуття, що все пропало, і відчуття безвиході. Що це дає? Коли ми відчуваємо втрату контролю, втрату якоїсь надії, безвихідь, ми починаємо діяти деструктивно, ми перестаємо боротися, стаємо непродуктивними і так далі. Гнів. Гнів взагалі дуже-дуже сильна емоція, і коли людина у гніві, вона може робити якісь теж необдумані кроки, і тому важливо цих емоцій уникати. Власне, як ті, хто поширюють дезінформацію, створюють такий ефект, як вони викликають такі наші емоції, ну, вони дуже емоційно подають інформацію, вони маніпулюють, перекручують факти, створюють місінформацію. Отже, тут є кілька порад, до яких, на мою думку, важливо дослухатися. Перша – це споживати інформацію дозовано, тому що навіть якщо ви споживаєте інформацію плюс-мінус в перевірених джерелах, але робите це неконтрольовано, мало не щохвилини, все одно Ви будете так чи інакше відчувати ці емоційні гойдалки, емоційну нестабільність. Друге, це дійсно обрати список джерел, якими ви послуговуєтесь. Скажімо так, так само, як ми обираємо раціон, підбираємо гарні збалансовані продукти, так само потрібно ставитись і до інформації. Третя порада – фільтрувати свої емоції. Можливо, іноді, коли все несеться, варто почекати трішки, почитати вже повну інформацію. На мою думку, це значно заощадить і емоційний, і часовий ресурс.
На жаль, дезінформація – це вже частина нашого життя. Важливо, щоб люди не лише мали можливість, а й знали, як відстоювати такі цінності, як толерантність або соціальна інтеграція, кидати виклик стереотипам, таким як расизм у різних культурах. І саме медіа сприяють цьому завдяки легкому і швидкому доступу та комунікації. Але вчити усьому цьому мають не лише у школі. Родина, медіа, публічні та приватні простори також мають бути залученими до цього процесу. Медіаосвіта має бути для всіх, адже вона допомагає нам зрозуміти цей світ.
Сподіваємося, цей епізод вас зацікавив. Будьте інформаційно та медіаграмотними будь-де й будь-коли, навіть під час відпочинку. Завантажуйте інші епізоди серії подкастів «Інфодетокс» з нашого сайту. Дізнавайтеся більше про те, як ЮНЕСКО співпрацює з урядами, окремими особами та громадами з метою сприяння медіа та інформаційній грамотності, відвідавши наш вебсайт. Завантажуйте наші ресурси та долучайтеся до наших програм, щоб допомогти втілити у життя ключові навички інформаційної та медіаграмотності. Серію подкастів «Інфодетокс» розроблено та реалізовано громадською організацією «Детектор медіа» у співпраці з ЮНЕСКО та за підтримки Японії. Висловлені погляди є виключно точкою зору авторів і не обов'язково відображають позицію ЮНЕСКО або Японії. «Інфодетокс» – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.